Мої щирі вітання на каналі ICTV2. У цей день спостерігали за дощем. Якщо він йшов, то прогнозували ще 7 тижнів негоди. Визначати погоди у цей день могла і риба. Якщо вона грає у річці, вночі може бути гроза. На західних областях майже повсюди перша половина дня спокійна, хмарно з проясненнями, але з середини дня картина зміниться. Можливі опади, навіть з сильними грозами. Однак, попри дощі, температура тепла. Вдень 25-29, а вночі 17-21 градус з плюсом. На півночі хмарна погода прогнозується повсюди. У Житомирі вранці день має розпочатися з дощу, який триватиме до самого вечора. Тому рекомендую брати з собою все, що допоможе вам не намокнути. Температура вдень 24-28, а вночі опуститься 17-21 градус тепла. На сході України небо здебільшого чисте, тільки у Донецьку місцями можуть з'явитися легкі хмари, але загалом ясно, без опадів і гроз. Температура вдень 23-27 градусів тепла, а нічна 17-21 градус з позначкою плюс. У південній частині України жодного натяку на дощі і похмуру погоду. Сьогодні насолоджуйтеся сонечком і літом. Хмари не затьмарять небо до кінця дня. Без жодних опадів. Денна температура 31-35, а нічна значно опуститься 15-19 градусів тепла. Небо у центрі України затягнеться хмарами. Вони час від часу то розвіюватимуться, то знову з'являтимуться. Лише у Вінниці сьогодні обіцяють короткочасні дощі без гроз і злив. Стовпчики вдень покажуть 28-32 градуси з позначкою плюс, а ввечері 19-23 градуси тепла. Вранці у Києві небо все в хмарах, але у другій половині дня повністю від них очиститься, без опадів і без гроз. Денна температура 24 градуси, навіть 26 градусів з плюсом, а нічна плюс 22. Цей робочий тиждень добігає кінця. І побачимося з вами у понеділок. Тож нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!